Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Подивіться, які цікаві новинки. Це є силіконові підставки під гаряче. Вони йдуть набором 2 штуки, ціна 49 гривень. Є ще ось такі біленькі підставочки по 24 гривні за одну штуку. За 44 гривні форми для приготування цукерок. Виходить 15 штук, такі квіткові. За 49 гривень ось такий варіант силіконової форми. Виходить тут 24 штуки. Може, хтось робив із вас в домашніх умовах желейні цукерочки. Поділіться, будь ласка, рецептом і скажіть, яким чином ви їх виймали. Чи ви змазували якусь форму, чи, можливо, в гарячу воду опускали. Буде дуже цікаво, бо я одного разу пробувала, але не вийшло в мене вийняти їх. Ви мене запитували, які є кондитерські мішки. Ось такий варіант. Довжина 30 см, діаметр 15 см. Ціна 24 гривні. Зараз не акційна. Вони бувають в різних кольорах. Довший 40 см довжиною за 29 гривень. Вони йдуть багаторазові. З багаторазових є в наборах. Такий варіант. Тут є насадки 7 штук металеві за 99 гривень. Вони є більшого діаметру. І такого більш класичного діаметру, теж 7 насадок і мішечок, ціна 49. Також бувають одноразові кондитерські мішки різних розмірів. Розмір S, тут в упаковці 50 штук, ціна 24 гривні. Ще бувають більші, але зараз я їх не бачу. За 55 гривень ось такий набір. Тут більше насадок, аж 14 металевих, вони йдуть різні. От. І мішечок. Не зовсім мішок, але, на мою думку, це з цієї ж категорії. Це є такий шприц кондитерський, 4 металевих насадки і лопатка для накидання. Паперові форми для випікання кексів. В упаковці їх є 100 штук, плюс-мінус 3, з різними малюночками. Ціна 34 гривні. Підставка для кухонного приладдя. Ціна 69 гривень. Біла, зелена, чорна і ще є бежевий варіант. Така підставка за 29 гривень. А ще є підставки для кришок чи дошок. До речі, дуже зручна річ. Ціна 99. Кошик сухарниця. Ціна 34 гривні. Такий тоненький пластик. Я колись давно мала схожу, то мені здається, що пластик був такий цупкіший, тут тонший.
І ще є ось такий варіант прямокутний за 34. Новинка — набір приладдя кухонного пластикового. Це є дві ложечки, одна така от цікава, для розмішування салатів. 27 гривень. Як вам новинка? Пельменниця. Ціна 69 гривень. Прилад для видалення кісточок із вишні, черешні, із оливок можна. Ціна 44 гривні. Кольори є в асортименті. Подивіться, яка красота приїхала. Креманки скляні. Об'єм 270 мл, досить таке товсте скло. Ціна одної штуки 55 гривень. Наборами склянки об'єм 250 мл, 6 штук за 169 гривень. Склянки низькі, об'єм 330 мл, одна штука за 39 гривень. За 169 гривень набір склянок низьких по 250 мл, 6 штук 169. Такі скляночки з переливом кольору. Ціна 49 гривень. Одна штука. За 24 гривні склянка низька. Ви знаєте, можна як хочете собі використовувати 200 мл об'єм, можна як підсвічник, можна для десертів. Такий цікавий формат. Така склянка висока, 310 мл об'єм, ціна 39. Є ще такі високі скляночки, 350 мл об'єм за 27 гривень одна штука. І 240 мл 22 гривні за штуку. Несподівано нові акції. Контейнер для нарізки, для зберігання, ціна 54 гривні. Такий більший варіант, бо бувають вони ще плоскіші. Бачите, акція з 16 по 18 травня. Ось така новинка. Термопакет. Ціна 55 гривень. Параметри 30 на 40 сантиметрів, точніше 32. От така ручка міцніша. Рушник кухонний мікрофібра. Такі лимончики 44 гривні, розмір 40 на 60.
Капронові кришки, звичайні по 2 гривні капронові, а є ще незвичайні такі для проціджування. Ціна 5 гривень. Ножі кухонні від торгової марки Gusto. Ціна 129 гривень, довжина 11,4. Такі появились стильні чайники. Вони йдуть електричні, ціна 399 гривень, об'єм 1,5 літри. Цікавенький. Так, відкривається кришка ось тут кнопочкою. Ще тут є ситочко. Цікавий варіант. І більш класичний, такий за 399 гривень також. Кухоль емальований об'ємом 1 літр 149 гривень. Кружка металева, метал досить тонкий, легкий, ціна 119. За 69 гривень розсіювач для полум'я. Круглий, тут більший діаметр, не вказано, більше ніж 20 см. Ножиці кухонні для нарізання зелені. Тут одразу є декілька лез. Ціна 119 гривень. Такий варіант. Ціна 77 гривень. Набір ножів, такими зубчиками вони, дві штуки за 49. За 39 гривень дозатор для пляшки Металік. Набір ложок столових 3 штуки за 88 гривень. Такий варіант за 39. За 29 гривень ложка столова без візерунку. Є виделочки 34 гривні. Набір такий, як були ложки, 3 штуки за 88. І виделка без візерунка за 29. Ножі по 29 гривень. Можна підібрати цілу колекцію в одному стилі. Бачите, і ножі. Ножі по 77 гривень, але тут їх дві штуки. А виделки та ложки по 3 штуки в наборі. Набір приборів 3 штуки, ніж, виделка та ложка за 69.
Ви в мене дуже спостережливі глядачі, і ви помітили, що немає десертних ложок. Тобто є чайні, але ми завжди <laughs> чайні використовуємо як десертні. Не знаю, чим відрізняються вони, хто знає, обов'язково напишіть. Ложка для морозива за 34 гривні. Вони йдуть із довшою ручкою. Така кольорова. Ложка кавова за 27. І такий варіант за 17. Купляла я своїй Єлизаветочці ось таку виделочку. Дуже гарна вона. Нормальна виделка, просто вона трошечки коротша від звичайних. Таких, знаєте, для менших діток, які вже самостійно їдять. Бо, наприклад, є такі пластикові, знаєте, то ними важко наколоти, такими краще металевими. Штопор, відкривачка. Вона йде на магніті, можна прикріпити до холодильника у формі пляшки вина за 24. Пишіть в коментарях в мене, якщо у вас була теж ось така овочерізка з ситечком. В мене така була, ми нарізали олів'є, дуже швидко, зручно, класна штука. Є ще ось така яйцерізка, вони бувають у різних кольорах. Ціна 22 гривні. І такий варіант овочерізки такими кубиками за 29. Овочечистки. Ціна 22 гривні. Є горизонтальні, а є ось такі вертикальні мечти. Дуже схожі між собою, але по-різному в них стоїть лезо. Кому як зручніше. Різноманітне кухонне приладдя, суцільно лите, силіконове. Дуже зручно. От мені подобається, коли воно йде суцільно лите, тому що я мала різного формату. І якщо йде з'єднання, то в мене саме частіше виникає проблема на з'єднанні. Лопатка із отворами, ціна 55 гривень. Лопатка без отворів за 64, ополонник за 69 і ложка кухонна із отворами, ціна 64 гривні. Такий варіант лопатка за 69 гривень, за 77 гривень ополонник з дерев'яною ручкою і за 88 гривень шумівка. Такий варіант ложка із отвором, акційна ціна за 39 гривень.
Якщо до нас таки прийде тепло, <laughs> то знаєте, в Аврорі є багато всього для заморожування льоду. По 12 гривень ось такі пакетики, виходить 120 кубіків, 10 пакетиків. До речі, дуже зручні, щоправда, вони одноразові. Такий варіант форми для льоду по 69 гривень соти. Кубики виходять досить такі великі і легко виймати за рахунок того, що це силікон гнучкий. Такі виходять кулі. Ціна 149. Кубиками виходить 4 штуки за 69 гривень. Побачила, що акція на килимки для розкачування тіста. Розмір 30 на 40 см, ціна 65 гривень. Є акумулятори холоду. Такий варіант 200 мл за 39 гривень і цей варіант за 44 гривні. Об'єм 360 мл. Такі коробки для зберігання, вони йдуть із кришечкою на липучці. При потребі їх можна дуже компактно скласти. Ось покажу вам складений варіант. Бачите? Ціна 199 гривень. Вони однотонні, цей варіант з зеленим відтінком, це коричневий. Такі нейтральні, я б сказала, не кричущі. Акційна ціна на насадку для швабри. Розмір 45 на 14 см за 54 гривні. Губка щітка силіконова за 16. Полиця у ванну кімнату, ціна 179 гривень. Гель-очищувач для спортивного взуття всіх кольорів. Ціна 34 гривні. Крем-фарба рідка. Ціна 36 гривень білого кольору. Дезодорант для спортивного взуття за 71 гривню і дезодорант для взуття 100 мл за 71 гривню також. Аромадифузори із паличками. Ціна 55 гривень. Чуєте, то ще Аврора чи вже ні? Ви подивіться, які масштабні іграшки. Набір для гри із піском, водою у вигляді дерева 999 гривень. Пірамідка, ціна 189 гривень.
Просто гігантський водяний пістолет за 299 гривень. Такий набір для гри. Злови м'яч 149. Набір для гри дартс. Тут такі звичайні колючі. Ціна 74. За 22 гривні набір для гри. Лопатка та грабельки. Є в різних кольорах. Візочки іграшкові. Ціна 129 гривень. Трубки, до речі, пластикові, не металеві. Зато легенький. Набір для дитячої творчості. Картина помпонами. Ціна 169 гривень. Є із різними зображеннями. За 34 гривні набір іграшковий для вирощування кристалів. Виходить така лама. За 99 гривень ціле відерце, набір термомозаїки. І є основа, на яку можна складати навіть декілька. Ланцюжки для окулярів. Є такий варіант. Ціна 49 гривень. Це, мабуть, дорожчий. Давайте проскануємо. 49. Ось такий варіант акційний по 9 гривень. Багато появилось цікавих прикрас жіночих, такі браслети, намистинки по 39 гривень. Так, оп, є парні з магнітиком у різних кольорах за 39 гривень. З метеликами ціна 29. Брошка булавка металева із намистинками за 14. Такі сережки за 22 гривні.